В цьому випуску Андрій Лунін зробив рекордну кількість сейвів у сухому матчі Реалу в Кубку Іспанії. Девід Моєс в захваті від гри Миколенка за Евертон. Відомо, в яку команду А П Л Циганков може перебратися вже цього літа. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Голкіпер Реала Андрій Лунін якнайкраще проявив себе у матчі півфіналу Кубка Іспанії проти Реал Сосьєдаду. Андрій зробив цілих шість сейвів, це більше, ніж будь-який інший воротар Реала цього сезону у сухому матчі, та найбільше серед голкіперів мадридців в сухій грі Кубка Іспанії сезону тринадцятого-чотирнадцятого року. Українець потрапив до символічної збірної перших матчів півфіналу за версією статистичного порталу SofaScore. Загалом роботу українці оцінили в вісім цілих дев'ять десятих балів. У символічній збірній лише один гравець отримав кращу оцінку. Нагадаймо, матч відповідь півфіналу Кубка Іспанії відбудеться аж за місяць. Мадрид прийматиме Сосьєдад, а Барселона приїде в гості до Атлетіко. Головний тренер Реала Карло Анчелотті прокоментував виступ Луніна у півфіналі Кубка Іспанії. Команда у чудовій формі, ми трохи змінили склад, але залишилися цілісними. Ми виступили дуже добре, незважаючи на зміни, які я зробив у команді. Ендрік зробив блискучий внесок, забивши чудовий гол, продемонструвавши чудовий рух. Це був інтенсивний напружений матч проти суперника, який віддавався на всі сто відсотків. Тож ми змогли здобути хороший результат перед матчем відповіддю. Так, у нас були моменти у другому таймі, але вони також тиснули і створювали моменти. Щодо гри Андрія Луніна, він обов'язково зіграє у матчі відповіді півфіналу Кубка Іспанії, але поки зарано говорити про те, хто зіграє в будь-якому можливому фіналі. Віктор Циганков може залишити Жирону вже в наступне трансферне вікно. За повідомленням джерела El Gol Digital, український вінгер привернув увагу провідних європейських клубів ще влітку, і цей інтерес зберігся й досі. За інформацією джерела, головними фаворитами на підписання є лондонський Арсенал і Манчестер Юнайтед. Клуби можуть активізувати свої спроби підписати гравця вже найближчим часом. Джерело зазначає, що Жирона розуміє, що перехід Віктора не принесе клубу таких великих прибутків, як трансфери Артема Довбика, Савіо чи Алекша Гарсії, оскільки клуб отримає лише половину суми за Циганкова, а інша частина піде в київське «Динамо». Нагадаймо, у цьому сезоні українець мав проблеми з травмами і зіграв лише дев'ятнадцять матчів, забивши один гол та віддавши три асисти. Роман Яремчук дублем та асистом допоміг розтрощити АЕК у півфіналі Кубка Греції. Український нападник несподівано вийшов у стартовому складі піренейців, і тренер явно не шкодує про свій вибір. Уже в перші двадцять хвилин Орта відзначився дублем, при цьому асист на другий гол записав на свій рахунок саме Яремчук. Через кілька хвилин сам Роман забив м'яч, суперник неточно віддав пас, партнер підхопив м'яч і віддав його українцю, який точно пробив у правий кут воріт.
Після перерви рахунок став чотири нуль, а вже в наступній атаці Роман оформив дубль. Після помилки команди суперника партнер Яремчука прокинув м'яч вперед, і Роман, обігнавши захисника, впевнено відправив м'яч у ворота. Головний тренер Евертона Девід Моєс поділився враженнями від гри українського захисника ірисок Віталія Миколенка, який асистом допоміг його команді уникнути поразки на виїзді від Брентфорда. Я думаю, що зрештою ми заслуговували на більше. Я справді так думаю. Я думаю, що наше очко, мабуть, було найменшим, на що ми заслуговували. Ми пропустили жахливий гол у перерві матчу, але послухайте, я думав, що нам не пощастило. Так, безпрограшна серія продовжується. Це добре, тому що коли ти приходиш на посаду менеджера, ти хочеш продовжувати серію ігор, і нам потрібно було переконатися, що ми збираємося залишитися в прем'єр-лізі. Я думаю, що сьогоднішній вечір – це ще один крок до цього. На виїзді ми щойно виграли у Брайтона, ми виграли у Крістал Пелас. По правді кажучи, ми, напевно, повинні були виграти і тут сьогодні. Тож це багато говорить про гравців, про те, що вони роблять. Біг Джейк сьогодні забив свій перший гол, що також було чудово для нас. Також подивіться на останні матчі у виконанні Миколенка, і що він вже другий матч поспіль робить асист або предгольову атаку, так що в команді є багато хороших речей. Полтавська Ворскла в рамках дев'ятнадцятого туру У П Л зіграла в нічию з київським «Динамо». Шовковський після перемоги над Карпатами не став проводити серйозних перестановок. Єдина зміна в стартовому складі була проведена на позиції правого центрбека. Попов пропускав матч через перебір карток, тож довелося випускати Дячука. Важливо, що Шапаренко і Бражко вже другий матч У П Л розпочали на лавці запасних, адже через хвороби й мікропошкодження багато пропустили на зборах. Очевидно, вони ще не набрали форму. Кияни практично нічого не створили, але при цьому забили гол на дев'ятнадцятій хвилині. Дячук скористався відсутністю тиску, видав передачу на Буяльського, який увійшов на правий кут штрафного і прошив Ісенка. Зрештою, «Динамо» за такий футбол прилетіло заслужене покарання. Крупський виконав подачу з правого флангу в центр штрафного, а Скляр спокійно забив головою. В цілому білосині провели аж чотири удари за весь другий тайм, і це за рахунку один один шістдесят четвертої хвилини, де навіть вилучення Островського за фол проти Дячука не допомогло. Фінального штурму підопічні Шовковського не провели, тому фінальний свисток зафіксував нічию. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував нічию з Ворсклою. Безумовно, ми розчаровані результатом, але результат – це квінтесенція якості нашої гри, яку ми показали в цьому матчі. Можу сказати, що треба було сьогодні грати більш вертикально, більш вперед, але ми цього, на жаль, не зробили. Намагалися грати в притаманний нам футбол, але іноді треба вміти швидко перебудуватися та адаптуватися до умов і футбольного поля. На жаль, ми цього не зробили і як наслідок не контролювали гру та втратили такі важливі пункти.
Футбол залежить від розташування, швидкості рухання м'яча і наскільки швидко ми приймаємо рішення. Ми не зробили те, до чого ми звикли, про що ми домовлялися. І ці передачі, які були проміжні, вони не пришвидшували гру, а трішки її сповільнювали. В свою чергу в обороні допустили декілька помилок, одна з яких стала результативною, коли дали подати і дали пробити по воротах. Тому, в принципі, якщо ми говоримо про результат, то по цій грі, на жаль, він для нас закономірний, будемо відверто казати. Я не задоволений діями гравців у цьому матчі. А вже півзахисник киян Андрій Ярмоленко розповів про своє повернення в Україну, назвав гравців «Динамо», які можуть поїхати до Європи, та хто, на його думку, замінить Шовковського на чолі головного тренера команди. Очікування виправдались, тому що я чекав, коли повернусь додому. Звичайно, там можна говорити за результат, можна говорити за травми, але я повернувся додому, я бачу знайомі обличчя, можна сказати, рідні мені люди, тому я знав, куди я йду. На мою думку, Ванат, Бражко, Шапаренко та Нещерет, вони готові до переходу в іноземні чемпіонати, бо вже грають у найкращій команді України. Питання в тому, що комусь краще зараз піти, а іншим трохи почекати і залишити «Динамо» пізніше. Якщо дивитися на потенціал, то це футболісти високої якості та майбутнє збірної України. Всі бачать рівень футболіста та розуміють, коли він переріс чемпіонат У П Л. Для того, щоб розвиватися, потрібно змінювати лігу та конкурувати з найсильнішими, тоді й твій рівень підвищується. Кому з нинішніх гравців я бачу потенціал стати майбутнім головним тренером «Динамо»? Нехай це буде Буяльський, тому що він найстарший після мене. Караваєв ще є, він дуже хороший помічник, тому що він звертає увагу на всілякі дрібниці, це дуже важливо у футболі. А з молодих футболістів мені важко когось відокремити, я думаю, якесь розуміння буде ближче до тридцяти років, тоді вже буде видно, як хто цікавиться футболом. Гравець збірної України та лондонського Челсі Михайло Мудрик навіть при відсутності на футбольному полі продовжує збирати чутки навколо своєї персони. Цього разу соцмережі вибухнули після сенсаційної інформації. Українця нібито бачили в Іспанії, де він підписав попередній контракт із неназваним клубом. Головним претендентом на гравця ЗМІ назвали Бетіс. Чутки про інтерес зелено-білих циркулюють уже кілька тижнів, і деякі джерела стверджують, що клуб готовий орендувати Михайла з правом викупу. Проте варто зазначити, офіційного підтвердження немає ні від Челсі, ні від самого футболіста. А ось нова деталь, яка підлила масло у вогонь. Лондонці терміново шукають заміну для Михайла, причому йдеться про дуже гучну покупку. Челсі готовий викласти сто шістдесят мільйонів євро за Ніко Вільямса з Атлетіка. Отже, чи означає це, що Мудрик дійсно залишить Лондон, чи це просто черговий інформаційний шум, ми вже зовсім скоро дізнаємось. А що, друзі, думаєте ви? Яка команда найкраще підійшла б для Мудрика? Напишіть у коментарях.